Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове надходження Camry 20. Легендарний автомобіль 2000 року. Автомобіль зберігся в дуже гарному стані. На ось таких дисках 15 радіусу. Є незначний нюанс по задньому бамперу. В цілому автомобіль в дуже гарному стані. Є також ось такий незначний момент. Перейдемо до салону. Побачимо, що тут нас зустрічає якісний японський велюр, електрорегулювання сидінь, повний електросклопакет, також дерев'яні ставки. Автомобіль на автоматі, є кондиціонер, мультимедіа оригінальна, заводимо двигун. Бачимо, двигун запускається без ніяких помилок. Робота двигуна дуже добра. Ось такий цікавий просторий салон. Якщо перейдемо до заднього ряду сидінь, тут ми побачимо, що також дуже просторий салон. Вмістительний автомобіль. Даний автомобіль чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!